Коли починати практикувати психологом? Знаєте, коли я починала навчатися, на усіх курсах, на яких я навчалась, мені казали: ви ще не готові, ви можете там нашкодити клієнту, тобто заганяли нас в страхи, за які ми ходили і платили гроші багато років. Я дуже швидко збагнула, що поки я не почну консультувати, я нічого не зможу зробити. Ця теорія сюди влітає, сюди вона вилітає. І ти ходиш по тим курсам, набираєш оті, оті техніки, а коли тобі починати консультувати, ти не знаєш, що робити. Тому на своїх курсах я побудувала це зовсім по-іншому. Я не порушую закон, я професор психології і дуже добре знаю, як це зробити. Ми починаємо консультувати один одного на практичних заняттях під моїм наглядом, під наглядом куратора, а потім ми даємо живих клієнтів на екзаменах, да? Потім ми робимо безкоштовні консультації. І коли ви вже знаєте, як дихає клієнт, як він плаче, який в нього запит, яка структура консультації, до речі, є у нас класний планер для цього, в яких випадках, яку техніку можна до нього примінити, тоді ви вже починаєте бути більш сміливою. І консультувати потрібно з гарним вчителем одразу. Неважно, на якому курсі, чи є у вас освіта, чи ні. Ви потім підете і це все надбаєте.